Тобто проповідь буде практична для того, щоб дати нам користь. І проповідь називається «Що робить твоя хвала?» Що робить твоя хвала? Ви знаєте, що хвала – це не щось таке невідоме Богові. Не просто хвала людям, а хвала Богові. Вона складається з декількох е- частин. По-перше, це подяка. Дякувати і Богу – це як коли ти робиш слова вдячності за те, що він зробив. Називається подяка. Але є таке слово вихваляти. Вихваляти – це казати слова в порівнянні когось і іншого. Пам'ятаєте, Давид казав, а мій Господь небеса створив. Тобто він порівнює інші боги ось такі, а мій Господь небеса створив. Тобто в порівнянні чогось і іншого ми кажемо, а наш Господь ось такий. І вихваляти – це не просто казати, це вихваляти, це перед кимось іншим казати. Казати, щоб хтось інший чув. Розумієте? Вихваляти. Вихваляти – це е, слова схвалення за якості характеру, або за професійні здібності, або за навички якісь. Наприклад, а мій Господь може зцілювати. Тобто, розумієте, це теж є прославлення, вихваляння. А мій Господь може зцілювати, а мій Господь може воскрешати з мертвих. І якщо це я кажу, а твій Господь не може, якщо там Будда, наприклад, да? А мій Господь може. Тобто я в порівнянні з іншими богами цього світу, я показую, що мій Господь, він краще, він крутіше. Наступне слово – хвалити. Це майже те саме, але хвалити, слово хвалити, воно особисте Богу, якщо ти кажеш. Ти кажеш, Господь, ти найкращий, ти такий молодець, ти такий гарний, ти, ти так все зробив чудово. І я тебе хвалю не, е, за те, що ти є в моєму житті, за те, який ти є, за те, що ти, ти можеш зробити, за те, що ти вмієш, за те, що ти знаєш, за те, що ти відчуваєш, за те, що ти бачиш, що в мені. Я його хвалю особисто, кажу йому. Оце називається слова хвали. Коли я особи, особисто йому щось кажу. А прославляти, це третє слово, це робити відомим.
Тобто розповідати іншим про якісь вчинки, прославляти. Тобто я прославляю Бога перед людьми. Тобто я розповідаю людям про Божі вчинки, і тим самим я прославляю Бога. Ще хвала, я в це одне слово хвала, я вкладаю багато значень і спів. Спів – це також, спів може бути і вдячності, спів хвали, спів прославлення, може бути спів шанування. Це коли ми беремо слова, покладаємо їх на музику, ще грає якийсь акомпанімент, і ми співаємо нашим голосом. І це нормально. І ще є одно – проголошувати. Сьогодні була навіть пісня проголошення. Яхве, Адонай, Елохім, Ель-Шадай, Іре. Тобто ми проголошуємо його і інше ім'я, ми проголошуємо те, який він є. Проголошувати – це гучно вимовляти, який Бог є. Стверджувати, що він Бог-целитель, що він пастир добрий, що він є любов, що він є святий. Я стверджую перед усіма, я промовляю, я проголошую то, який він є. Не про його справи, а про то, який він характером своїм. Розумієте? І ще одне слово – це шанування або шанувати. Це виказувати особисто Богу свою повагу, що ти його поважаєш, що ти його цінуєш. Особисто кажеш це Богу. І це теж, я ну, так вважаю, що це теж хвала. Хвала буває різна. Тобто вона е, зараз нема е, жодного псалма, у, навіть у Давида, щоб там була сама тільки хвала. Там є і хвала, і подяка, і шанування, і проголошення, там все є. Розумієте? І все це, воно як бутерброд, як якийсь вінігрет замішане, і в піснях воно виливається. Е, ще можна шанувати не словами, ще можна шанувати справами, матеріально, і можна шанувати фінансово. Про це теж Біблія нам каже, що люди шанували Бога саме фінансово або матеріально, коли вони приносили до храма або приносили до ніг апостолів е, якісь гроші. І це теж таким чином вони виказували своє шанування, свою повагу до Бога. Але проповідь називається «Що може зробити твоя хвала?». Оці шість слів, які я назвав, я все об'єдную зараз в одне слово «хвала». І акцент на тому, що може зробити наша хвала. Розумієте? Бо Господь, Він дуже мудрий. В своїй мудрості Він дуже мудрий. І Він дарував нам таке силу в цій хвалі, що вона може міняти щось. І що вона змінює? По-перше, Саме цікаве для мене те, що я особливе для мене, бо я це пережив на власному досвіді, змінення. Наше внутрішнє змінення, воно трапляється саме під час сподівається на них. Я хочу, щоб ви побачили духовний принцип, який тут відкривається нам. Схожі на них будуть ті, хто сподівається або має надію на них. Якими будуть люди, які ідолопоклонники? Вони будуть мати очі і не будуть бачити. Вони мають уха, ці люди, і не будуть чути. Розумієте? Якщо людина, це духовний принцип, якщо людина вклоняється ідолу, він стає схожим на свого ідола. сто тринадцятий псалом, одинадцятий по шістнадцятий вірш. Бог наш на небесах творить усе, чого бажає, а їхні ідоли, срібло і золото, справа рук людських. Є в них уста, але не озиваються, є в них очі, але не бачать, є в них вуха, але не чують, є в них ніздрі, але не відчувають, ну, смаку. Є в них руки, але не тримають, є в них ноги, але не ходять, і вони не озираються голосом горла свого. Схожими на них будуть ті, що вчиняють їх, і всі, що сподіваються на них. Тобто Давид відчиняє нам таємницю, що ті люди, які вклоняються своїм богам, ідолам, через деякий час стають схожими на цих ідолів. А наш Бог, він живий. Друге Коринтянам апостол Павло, третій вірш, третій розділ, вісімнадцятий вірш, він пише: «Ми ж усі, мов дзеркало від відкритим обличчям, віддзеркалюємо Господню славу і преображуємося». Тут таке слово, це такий переклад. Преображуємося в його образ від слави у славу згідно з діями Духа. І тут слово цікаве. Преображуємося. Слово застосоване як слово метаморфоза. Помните? Слово таке метаморфоза. Воно використовується для опису, як з гусіні стає метелик. Оця гусінь, він здається, не такий ніякий, але він заривається в кокон, робить собі кокон, і там відсиджується І ні, ніхто не відомо, що твориться в цьому коконі, але через деякі два тижні з цього кокона вилізає бабочка, метелик гарними крилами і починає літати. Той, хто повзав, починає літати. Розумієте? Той, хто тільки їв, їв, їв і був негарний, навпаки, він був навіть такий огидний, він стає дуже гарний. Із огидного гарнюня, із повзаючого, літаючий. Оце метаморфоза. І саме Павло використовує це слово для нас, що ми, коли ми дивимося на Божу славу, ми перетворюємося. В нас стає якась внутрішня метаморфоза, яка ми стаємо схожими на нашого Господа. І чому я кажу, що я на власному досвіді? Ти можеш багато книжок прочитати, ти можеш вивчити багато тексту, можеш прочитати е, труди великих богословів. Але інколи тридцять хвилин в Божій присутності, під Божим впливом Божого помазання, вони перетворюють тебе більше, ніж тридцять п'ять книжок християнських, богослівських. Розумієте? І тому Давид, Давид казав, я краще буду один день в домі Господньому, ніж тисячу днів в домі гріха. Розумієте? Він робить вибір і каже, що для мене краще. Або тисячі днів кайфувати в клубі, або один день в домі Господньому. В дому Господньому набагато ліпше. Присутність Божа, коли ми його вклоняємось, коли ми йому вдячні, ми йому подяку викладаємо, коли ми його прославляємо, коли ми його вихваляємо, коли ми його славимо, коли ми його шануємо. Розумієте? Ми дивимось на Ісуса, і слава Божа, вона відзеркалюється в нас. І ми від слави в славу перетворюємося. В нас відбувається метаморфоза. Дивна метаморфоза. Дух Святий щось там робить з нами, згідно з діями Духа Святого, він щось робить, і ми стаємо набагато е, якісніші, як люди. Розумієте? В нас щось змінюється в розумі, в серці, в світосприйнятті змінюється. Ми самі змінюємося, ми стаємо схожими на нього. Дивіться, перша книга Самуїла, десятий розділ.
П'ятий, шостий читаю. Після, це історія про Саула. Він ще молодий і він ще не цар. Після того ти прийдеш на пагорб Божий, це йому пророк каже, де охоронний загід філістимський. І коли ввійдеш там у місто, зустрінеш зібрання пророків, які сходять з висоти. Вони були на висоті, і вони сходять. І перед ними, як ви думаєте, що перед ними? Псалтир. Це такий, ніби наша гітара. Тимпан. Що таке тимпан? Це такий бубін. Сопілка. Це як флейта. Гуслі. Це як ще одна різновид гітари. Ну. І вони пророкують. Дивіться, що там роблять усі ці музичні інструменти? Для чого? Там сказано перед ними. Е, звісно, там перед ними були не тільки інструменти, там перед ними були люди, які на цих інструментах щось грали. Розумієте? Пророки, вони входять в Божу присутність за допомогою прославлення. Але читаємо далі, що цікаво було. І вони пророкують. І потім каже Самуїл, і зійде на тебе Дух Господній, і ти будеш пророкувати з ними, і станеш іншою людиною. І так і сталося. Десятий розділ, сьомий вірш. Коли знамення справдяться з тобою, тоді вчиняй, що може рука твоя, тому що з тобою Бог. І ти зробишся. Оце метаморфоза з Саулом. Він став іншою людиною. Він почав вболівати за свій нарід, народ. Він почав інакше мислити. Чому? Він долучився до цього сонму пророків, до цього зібрання пророків, де були інструменти, де була хвала Богу. Він е, потрапив в це середовище, атмосферу Царства Божого, і він змінився. І в ньому відкрився якийсь Божий дар, талант. Він сам почав пророкувати, щось сповіщати, він щось проголошував, якусь велич, а тут він став пророкувати, і він змінився. Чому? Він потрапив в середовище, де Божа присутність. Божа присутність приходить туди, де прославляють Бога. Розумієте? Ми славимо Бога, і Бог розділ. Це друге. Друге, що може зробити наша хвала. Вона може здійснювати, відкривати наше серце настільки широко, що Господь приходить і наповнює нас своїм духом.
Єфесянам п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. «І не впивайтесь вином, у якому розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самих себе і псалмами, урочистими та духовними піснями, співаючи і прославляючи у ваших серцях Господа, дякуючи завжди і за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкорюючись одне одному в Христовому страху, щоб нам сповнитись Духа Святого, щоб Він налив, нахлинув на нас, треба дуже просто. Треба виділити, співати, повчати самих себе псалмами, урочистими та духовними піснями, прославляючи в серцях Господа і дякуючи завжди і за все. Розумієте, коли ми так поступаємо, приходить Дух Святий, і Він сповнює нас. А коли Він сповнює нас, ми стаємо надприродніми людьми. Послухайте, це надприродніми. В нас відкриваються надприродні якісь можливості. І декілька. Надприродня сміливість. Це перше. Дії апостолів, другий розділ, День П'ятидесятниці. Той Петро, який боявся, який був зашуганий, він встав, піднявся і почав великій кількості людей проповідувати, навчати, повчати і роз'яснювати про пророцтво Іоїля. І він їх ані трохи не боявся. Страху не було. Чому? Бо Дух Святий злинув на нього. Дії четвертий розділ, тридцять перший вірш. Як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і наповнилися Святим Духом всі, і сміливо почали говорити Слово Боже. Сміливо почали говорити. Страху нема там, де є Дух Святий. Страху нема. Тобто люди стають сміливими. Вони не бояться. Вони не переживають. У цей комплекс, а що подумають люди, він геть втрачається. Наступне, що ми отримуємо, коли Дух Святий нас наповнює. Дії апостолів, шостий розділ, дев'ятий вірш. Там сказано про Стефана, що ані лібертійці, ані інші кірініяні, ані з Олександрії, Не могли стати супри його мудрості, бо він був сповнений Духа Святого. І коли людина сповнена мудрості у цієї від Духа Святого, він, він дуже може правильні речі казати, і він може е, давати правильні мудрі поради, і він може е, вирішувати складні життєві ситуації, коли, коли Дух Святий на тебе лине. Розумієте? Коли ти розумієш, що в тобі якийсь життєвий е, кут, да? Ти зайшов в кут і ти не знаєш, яке рішення тобі обрати. Що треба робити? Прославляти Господа. Прославляй Господа, і Господь дасть тобі Духа Святого, і зільється на тебе, і Дух Святий дасть тобі мудрість, як треба в цьому випадку, саме в цьому, в твоєму випадку поступити. Бог дає, коли ти сповнюєшся Духом Святим, то ти стаєш надприродньою людиною. Чому? Бо відкривається надприродні об'явлення. Або ти починаєш бачити те, що не природньо, а надприроднє. Ти можеш бачити духовний світ, ти можеш чути голос Божий, ти можеш бачити е, янголів, ти можеш бачити бісів, ти можеш бачити духовний світ, і ти можеш розуміти, що в цьому світі твориться. От послухайте, Дії апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят п'ятий вірш. Але Стефан, сповнений Святого Духа, споглянув на небо, і що ви побачили? Облака? Ні! Він побачив славу Божу Ісуса, який стояв праворуч Бога, і сказав: ось я бачу відкриті небеса і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога. Тобто, коли ми сповнені Святого Духа через хвалу і прославлення, в нас відкриваються надприродні можливості бачити духовний світ. Дії, другий розділ, сімнадцятий вірш. І буде останніми днями, каже Бог, я вилью від Духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини, і ваші дочки, і ваші юнаки видіння побачать, а вашим старцям будуть снитися сни. В ті дні виллю від духа мого на рабів моїх і на рабинь моїх, і будуть пророкувати. Що таке пророкувати? Бачити видіння або сновидіння. Отримувати інформацію від Бога. Це ж не просто вони бачать сни, вони бачать, можуть бачити пророчі сни, пророчі сни побачити від Бога, отримувати інформацію від Бога, коли? Коли ти сповнений Духа Святого. Коли ти не сповнений Духа Святого, ти звичайна людина, але ти стаєш надприродньою людиною, коли Дух Святий переповнює тебе.
Розумієте, ти починаєш е, різноманітно отримувати від Бога надприродні духовні об'явлення. Можна сказати, духовну інформацію від Бога. Або пророче слово, або видіння, або сновидіння. Третє, що може зробити твоя хвала Богу? Друга книга Хронік, двадцятий вірш, двадцятої глави. Піднявшись з позаранку, вони вирушили в пустелі Текоя. Але перед тим, як йти, Іосафат піднявся і промовив: «Послухайте мене, юдеї і мешканці Єрусалима, довіртеся Господу вашому Богові і будьте спокійні. Вірте Його пророкам, і вам пощастить». Порадившись з народом, цар поставив господніх співаків, котрі одягнуті в свої шати, були йти до, е, повинні були йти попереду військових і, співаючи, говорити такі слова: «Прославляйте Господа, тому що Його милосердя вічне». І от щойно вони почали співати гімн хвали і славити, Господь став воювати з амонітянами, моавітянами і мешканцями гори Сеїр, котрі виступили проти юдеї. Вони пішли на війну. Не бронетранспортери впереди були, ані пушки, ані літаки. Попереду були співаки, які йшли одягнуті в шани, це були лівити Господні, і вони співали: «Славте Господа, бо навік Його милосердя». І коли вони співають, у ворога відбувається щось надзвичайно дивовижне. Вони починають воювати один з були знищені. Спочатку амонійці разом з моавійцями напали на мешканців нагір'я Сеїр і почали їх вбивати дощенту, всіх знищуючи. Покінчивши з мешканцями Сеїру, вони повстали один проти інших навзаєм і знищили самих себе. Коли ж юдеї прийшли до вартової башти, що на початку пустелі, і, подивившись на той натовп, побачили саме лише трупи. Чому? Вони самі себе вбили. Коли прийшли військові на місце, де мала відбутися е, бійня, вони знайшли там всіх мертвих. Вони, вороги, саме себе перебили.
Чому? Мудрість в тому, що вони поставили співаків поперед військових. І ці співаки славили. І як тільки вони почали славити, одразу вороги почали бити один одного. Ніхто не врятувався. Коли ж прибули Іосафат зі своїм військом, щоб зібрати здобич, то виявили дуже багато різного майна, одежі та коштовних речей і посуду. Вони набрали стільки здобичі, що не могли понести. Здобичі були так багато, що вони збирали три дні. Три дні вони збирали те, що лишилося після цих амонітян і аванітян, обітателів гори Сіїр. Чому? Хвала. Коли звучить твоя хвала, ворог починає сам себе знищувати. Бо Бог реагує на твою хвалу, і коли Бог бачить, що ти його славиш, ти його хвалиш, він за тебе вступається. І починає діяти так, щоб тобі було все на користь. Псалом восьмий, вірш третій. З уст дітей і грудних немовлят ти учинив хвалу заради ворогів своїх, щоб зробити безмовним ворога і месника. Інший переклад. З уст дітей і немовлят учинив ти хвалу ради своїх ворогів, щоб знищити противника і месника. Як знищити противника і месника? Не треба навіть мати зброю, треба мати відкритий рот, який прославляє Господа. Це така мудрість Божа. Ти славиш Господа, Господь вступається за тебе. Дії апостолів, шістнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Тому що Павло і Сила були закуті в кайдани і кинуті в саме найнижче місце в'язниці. Там було саме холодно, там було саме е, е, волого. І вони не могли рухатись ані руками, ані ногами. Бо руки були в колодах і на ногах були ціп. Але що вони робили? В них не було кляпа у роті, і вони почали прославляти. І я так подрахував, послухайте, я підрахував приблизно, коли їх взяли, коли їх повели, коли їх побили, коли їх кинули у в'язницю, приблизних годин. І до опівночі, коли це сталося, Приблизно пройшло більше чотирьох годин. Тобто десь приблизно чотири години вони були, були в цих кайданах і славили Бога. Чотири години. А всі в'язні їх слухали. Раптом опівночі стався великий землетрус, аж порушилася основа в'язниці. Враз відчинилися всі, із усіх попадали кайдани. Звільнення приходить. Розумієте? Господь відповідає на твою хвалу, як відповідав на хвалу Савла, як і Сили. Господь відповідає, може не одразу, може через чотири години, десь опівночі, але вони не полишали славити Господи, молячись і співаючи, і прославляючи Господа. Що може зробити твоя хвала? Вона може зробити тебе іншою людиною. Вона може створити е, такі умови, в яких твої вороги повстануть проти один одного. І прославлення може зробити з тебе надзвичайного людину, який наповнений Святим Духом і може робити надзвичайні речі. До чого я кажу, це практична проповідь. Є проповіді, які кажуть, не роби того, не роби сього, не треба те, не треба це. Моя проповідь про роби хвалу постійно. Хай це стане е- звичкою. Як тільки в тебе проблеми, починай прославляти Бога. Як в тебе тільки з'являються вороги, починай прославляти Бога. Розумієте? І ти побачиш, як Бог приходить, і Він повертає всю ситуацію так, що тобі буде на користь. І вороги твої розбіжаться проти тебе, і ти їх не побачиш, тому що ти навчишся славити Бога. Прославляючи Бога кожен день, ти зробиш таке, що в тебе навіть ворогів не буде. Розумієте? Амінь. Амінь.